У вересні в Україні відзначають День усиновлення. У Кам'янському діють різні форми сімейного виховання – прийомні родини, дитячі будинки сімейного типу, малий груповий будинок та сім'ї опікунів. Ми завітали до одного з дитячих будинків сімейного типу, аби ближче познайомитися з його історією. У затишній оселі Альони Анатоліївни панує справжня атмосфера великої родини. За роки існування дитячого будинку сімейного типу тут знайшли батьківське тепло вже п'ятнадцятеро дітей. Сама жінка вже мала двох біологічних дітей, коли у дві тисячі п'ятнадцятому році разом із покійним чоловіком прийняла рішення створити прийомну сім'ю. Згодом ця ініціатива переросла у повноцінний Д Б С Т. Наймолодшому вихованцю зараз вісім років, а дехто з дітей вже подорослішав і вирушив у самостійне життя. Одна з доньок навіть встигла вийти заміж. Сьогодні під одним дахом проживає восьмеро дітей.
Ми так швидко наповнялися, <laughs> дзвонять із служби, є дитинка. Треба, треба щось робити, щось вирішувати треба. Прийшли, подивилися, вони кажуть, ну ви не переживайте, не хвилюйтеся, переночуйте з цим. І вирішили, що це наше дитя.
У цій родині панують гармонія та взаєморозуміння. Тут немає суворих правил чи чітких порядків. Діти і мама живуть у теплій атмосфері підтримки та допомоги один одному. Саме це створює справжнє відчуття дому.
Найголовніше правило – поважати друг друга, допомагати друг другу. У нас старші дітки допомагають меншим, допомагають мені. Ми якось стараємося так, щоб ми були чуйні друг до друга, швидкі на допомогу.
Старші хлопці беруть на себе роль чоловічої підтримки в родині. Вони допомагають із господарством, виконують складні роботи, самотужки звели навіс і навіть долучалися до ремонту школи. Дівчата вправно господарюють вдома, допомагають мамі готувати, доглядати молодших. Альона Анатоліївна із гордістю розповідає, що головними рисами своїх дітей вважає ініціативність та працьовитість.
А я проснулася утром, школа, будильник дзвонить. Чую, пахне в хаті щось таке смачне. Я заходжу, коли, ну правда ж, Кароліна на кухню, то колоти борщ і пахне в хаті борщом. Вже вона мати, я подумала, ми ще в школу всі розбіжимося, а їсти в обід, що нам треба, надо буде. Як ото теж в Біблії пишуть, да, зібрав з усіх народів по людині. От ми от точно <laughs> отак, він нас зібрав з усіх сімей в одну. І ми от в кожного своя історія, у мене своя історія, да, якась трагедія пережила свою, у кожної з моїх дітей своя історія. Але ми зібралися в одну кучку, тут в один дім, і ми тут живемо, і нам комфортно. Я купаюся в їхній любові, це правда. Вони купаються в моїй любові, наскільки я можу, я їм роздаю себе.
Сім'я також активно допомагає українським захисникам. Діти в'язали теплі шкарпетки, пекли пиріжки, передавали усе необхідне, аби підтримати воїнів. Альона Анатоліївна ділиться, що на цьому історія її великої родини не завершується. Вона переконана, в домі завжди знайдеться місце ще для однієї дитячої усмішки. Тож сім'я і надалі планує розширюватися, аби подарувати тепло та турботу тим, хто цього найбільше потребує.
У мене ж хлопці вже якби одинадцятикласники, вони пішли навчатися, то в нас є, як би сказати, вільні місця в сім'ї, ми чекаємо.
Должно скоро бути поповнення в нас.
Вихованці Д Б С Т мають свої захоплення – футбол, кулінарія, вишивання, хореографія. А після випуску впевнено крокують у доросле життя. Цього року один із хлопців вступив до університету М В С у Дніпрі, і мати з гордістю розповідає про успіхи дітей.
Люблю всяке робити своїми руками. Там, наприклад, цей же навіс. У мене багато інструменту. Дружу з е, технічними цими, з електрикою, щось кручу, щось цей.
Діти завжди готові допомогти у справах по дому чи господарству, але при цьому ще й знаходять час для власних захоплень та розвитку талантів. Попри щільний графік, добре вчаться у школі і показують гарні результати.
Люблю малювати, танцювати, ну а так нічого особливого.
А які в тебе плани на майбутнє?
Ну, так сильно я не задумувалась, але би хотіла м, швеєю так м, стати.
Я хочу стать юристом. Ну, мне кажется, что это модная профессия, я хочу быть модной.
У цьому домі є все, що потрібно для щасливого дитинства – любов, підтримка і спільна праця. Тут дітей вчать бути відповідальними, добрими і чесними. Це приклад того, як одна родина може подарувати другий шанс на щастя багатьом дітям.